Життя під обстрілами. Віра та Віктор Пономаренко з Верхньоторецького живуть лише за кілька метрів від лінії розмежування. У будинок пенсіонерів влучив снаряд. Вони дивом врятувалися, втім пережите не минуло безслідно. Чоловіка паралізувало. Щоб якось допомогти нЕмічним батькам, їхній доньці щодня доводиться долати блокпости. Як виживають люди у сірій зоні, бачили кореспонденти «Событий».
На велосипеді через блокпости Галина змушена діставатися до своїх старих батьків. Вони живуть на відстані лише 3 кілометрів, але з іншого боку лінії розмежування. Тому дорога може затягнутися на години.
Это нужно только пережить и здесь быть с начала и до конца. Здесь стреляют каждый день.
Бабуся Віра гостей зустрічає біля хвіртки, хоча й на силу тримається на ногах. Згадує, в її дім влучив снаряд, впала стіна і притисла ноги. Будівлю відновили, здоров'я – ні.
Придавило тут, прибило мене, дочка із зятем на вулиці, давай відгрібати, давай откидати, витягувати мене з цих розвалин.
Трагедія трапилася 1,5 року тому. У вікнах замість скла досі плівка.
Видишь? Навскіз дірки.
У будинку через протяги температура як на дворі. Піч не розтопиш. Після бомбардувань пошкоджено димохід. Не допомагають і ковдри, порозвішані у дверних отворах. Тому Віра Іванівна вигадала інший спосіб зігрітися.
От так нагріємо у каструльки водички. Положу от тут, ну, на груди, другую в ноги, отак поки вихолоне.
Чоловік Віри Пономаренко паралізований. Каже, разом уже півстоліття. Зазнали багато чого, але нині просто безпорадні.
Пройти я метра не пройду. Вот. Ноги. Ой-ой.
У батьків потрібно наводити лад, готувати обід, топити піч у літній кухні. Галина намагається закінчити справи якомога швидше, адже ввечері починаються обстріли, а їй ще повертатися додому через лінію вогню. До Верхньоторецького, що на лінії розмежування, привезли набори виживання штабу Ріната Ахметова. Бабуся Віра не приховує, такої допомоги конче потребує, адже навіть дійти до магазину вона не в змозі. Та й грошей на продукти бракує.
Вот бабушка передали гуманитарку от Рината Ахметова.
Спасибо.
Крупы, тушенка, паштеты.
Щомісяця волонтери мобільних бригад видачі допомоги штабу Ріната Ахметова розвозять зо 5 тисяч наборів виживання в населені пункти сірої зони. Продукти отримують люди похилого віку і діти, інваліди і сироти, багатодітні сім'ї, батьки-одинаки. Усі, хто сьогодні найбільше потребує підтримки. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, Олег Жук, События, канал «Україна».